Слухайте, а де Рошен? Хотіла подивитись, е, придбати торт. Не придбати, не буду вам тут брехати. Хотіла просто почитати склад торту, тому що торти я не купую. Хотіла Рошен, а Рошена нема. І кажуть, що українців немає коштів. Ви там в мене в Ютубі більше двохсот тисяч набрало відеопереглядів, де я розглядаю е, склад, е, ну там можна, склад е, торту. І ми зараз подивимося, з чого цей трюфельний, один трюфельний лишився, складається тортик. А знаєте, чому їх так мало? Тому що вони із масла солодковершкового. тринадцять відсотків масла солодковершкового поклали сюди. Тобто це не тринадцятивідсоткове масло жирності, а поклали масло вершкове. Тому продукція Рошен, що стосується саме тортів, розгрібають, ну от покажи, покажи, розгрібають просто. Дивіться ціни: шістсот п'ятдесят дев'ять, триста шістдесят чотири, триста тридцять дев'ять, триста чотирнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять коштують торти Рошен, і їх немає. Тому українці